Наступна наша тема – це Українська православна церква на тих землях, які в міжвоєнний період опинилися в Другій Речі Посполитій. Цей період охоплює часи між тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком, коли відродилася Друга Річ Посполита, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли згідно пакту Молотова-Ріббентропа польська держава, яка відокремилася від Російської імперії після революції, власне, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, взагалі перестала існувати, і там було утворено квазідержавне утворення в складі Третього райху, Генеральна губернія. Але це станеться у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на величезній хвилі піднесення патріотизму і відродження польської держави після того, як вона брутально була розтоптана внаслідок запровадження російських військ в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році і позбавленням королівського достоїнства останнього короля Станіслава Понятовського, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поляки переживали надзвичайно величезне національне піднесення, і там виникла проблема, що робити з кількома мільйонами православних, які щільно населяли ті частини Другої Речі Посполитої, згідно розподілом після Першої світової війни, які опинилися на території Західної Волині, українсько-білоруського Полісся, Холмщини і Підляшшя. Там були ще центри, які там мали православні храми ще з дванадцятого століття, просто вони пережили там кілька трансформацій в попередніх державних утвореннях. Так от, приблизно сімдесят два відсотки православних Речі Посполитої, як це було підраховано українськими депутатами до польського сейму вже в двадцяті роки задля того, щоб мати точну статистику, повторюся, сімдесят два відсотки це складали православні українці, більшість яких проживала на території Західної Волині. Там практично компактне було проживання от православних. двадцять сім відсотків складали православні білоруси, тому що Західна Білорусь також входила на, до території Другої Речі Посполитої. Менше одного відсотка православних складали росіяни. Причому не тільки росіяни, а ще й інші етноси, там, типу чехи, поляки і всі інші. Але в часи Російської імперії так склалося, що саме цей, навіть не один відсоток, а трохи менше російського етнічного населення складав собою в основному насельників жіночих і чоловічих православних монастирів, і, відповідно, їх очільників архімандритів, там, ігуменів і так далі, православних єпархіальних управлінь і російських націоналістичних осередків Польщі. От саме цей один відсоток він це і складав.
Коли після революції повністю змістилося і, скажімо так, зруйнувалася попередня форма управління, то уряд Речі Посполитої змушений був, скажімо так, прийняти якесь політичне рішення, що йому робити з православним населенням на території Речі Посполитої, яке опинилося тепер в її складі, в складі відродженої держави. І кілька років, це в основному дев'ятнадцяте, двадцяте, там до двадцять другого року, новостворений польський уряд, в тому числі і Йозеф Пілсудський, було, очевидно, прийнято якесь політичне рішення про те, що треба відокремлювати православну церкву і православних українців і білорусів, які тепер є громадянами Другої Речі Посполитої, від будь-якого впливу Росії, зокрема Московського патріархату, який польському уряду вбачався дуже суттєвим політичним фактором впливу на це населення, а, очевидно, і в цьому сенсі і церковно, і політично небажаним. І таким чином було сформовано нові єпархіальні управління. Спочатку там, як описує Іван Федорович Власовський, не все було гаразд, але там теж почали розвиватися українізаційні процеси реформування богослужіння, щоправда, більш стримані, ніж це було на Дніпрянській Україні. І е, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, одночасно з призначенням екзарха Михаїла Єрмакова до Києва, московський патріарх Тихон, щоб не втратити юридичний і канонічний зв'язок з колишньою частиною Російської православної церкви в Польщі, погоджується на те, що коли польський уряд запросив з Італії, куди той емігрував, колишнього архієпископа Мінського Юрія Ярушевського, то патріарх Тихон зробив все, щоб і тут не розірвати оцей канонічний зв'язок. Тому що рішеннями і самого патріарха, і патріаршого синоду архієпископа Юрія було підвищено в сан митрополита, призначено його митрополитом Варшавським і всієї Польщі, і відповідно надано всі повноваження патріаршого екзарха. Тобто було повторено той самий сценарій, як було здійснено в Україні для того, щоб він залишався в єдності з Московським патріархатом. Але, на відміну від України, ситуація була дещо відмінна. Я вже сказала, що польський уряд прийняв політичне рішення повного відокремлення на всіх рівнях від Росії, в тому числі від Російської церкви на чолі з Московським патріархом. На початку двадцятих років, очевидно, були розпочаті перемовини з Константинопольським патріархатом, і майбутній документ Томос про автокефалію пережив аж чотирьох патріархів. Чому так сталося? Тому що уряд Кемаля Мустафи Ататюрка, який почав глибокі, досить потужні реформи Туреччини в перетворення її в світську державу, взагалі не хотів бачити Константинопольський патріархат як складову частину своєї держави і Стамбулу зокрема. І через це там дуже з початку двадцятих років, скажімо так, частіше на Фанарі були представники місцеблюстителі патріарха, ніж самі патріархи.
які затримувалися там тільки на кілька місяців. Десь в тисяча дев'ятсот двадцять другому році польський уряд, очевидно, досяг певних домовленостей, і було прийнято рішення про те, що буде надано якийсь документ, який буде засвідчувати автокефалію Православної церкви в Польщі як частини колишньої Київської митрополії, яка сімсот років від десятого до тисяча шістсот вісім століття до тисяча шістсот вісімдесят шостого року справді була підпорядкування тільки Константинопольського патріархату. На цей момент митрополит Варшавський Юрій Ярушевський, ну, очевидно, був утаємничений в ці перемовини, тому що він готувався саме до того, що буде прийнято цей документ, і Православна церква в Польщі повністю відокремиться від Московського патріархату. Але це все закінчилося трагічно, тому що восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року ректор Крем'янецького ліцею архімандрит Смарагд Латишенко в резиденції самого митрополита Юрія розстріляв його, вистріливши в нього повну обойму з револьвера. Значить, тим самим митрополит Юрій загинув. При тому, от, як повідомляють всі джерела, що вбиваючи його, архімандрит Смарагд сказав таку фразу, що «вот тебе палач православ'я», що знаменувало собою, ну, м'яко кажучи, політичну незгоду певних церковних кіл, які радше були б вбити митрополита, аніж втрачати зв'язок з московським патріархатом. Тоді ж, в лютому тисяча дев'ятсот двадцять третього року, наступним митрополитом Варшавським і всієї Польщі було обрано єпископа Крем'янецького Діонісія Валединського, який залишився на цьому становищі аж до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І саме за його митрополитства в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, тринадцятого листопада, був підписаний синодально-канонічний патріарший томос про надання автокефалії Православній церкві в Польщі. Його і було виготовлено як окремий документ, тому що, як ми знаємо, саме така форма томос, яка виготовляється на пергаментному документі, там пишеться вручну, це форма притаманна тільки Константинопольському патріархові, який видає такі документи про церковну самостійність. Справа затяглася, тому що поки вирішувалося питання, знов-таки помер патріарх, там йдеться і про Василя третього, про Григорія сьомого, які або підписували документ, або його узгоджували. Але тільки у вересні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року з великою делегацією від балканських представників у цих автокефальних митрополій цей томос було привезено з Константинополя з великими урочистостями, вручено митрополиту Діонісію, митрополиту Варшавському, Волинському і всієї Польщі, в кафедральному соборі у Варшаві, соборі Марії Магдалини. І з того часу томос Польської автокефальної православної церкви з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік зберігався саме там, у скажімо так, у митрополита Варшавського Діонісія. З цього моменту формально польська церква отримала статус автокефалії від Константинополя. В тому томосі двадцять четвертого року там нічого особливого і не було сказано. Там йшлося тільки про те, що основні питання канонічного догматичного характеру вирішуються Константинопольським патріархом, і всі ці питання митрополит Варшавський мусить з ним узгоджувати. А автокефалія надається на підставі того, що акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року про приєднання Київської митрополії до Московського патріархату, ну, визнавався як таким, що був нечинний. Ну і цей підпис теж підписали митрополити тогочасних автокефальних церков, в основному от середземноморських оцих малесеньких митрополій, які залежали від Константинопольського патріархату. Повторюся, до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року цей томос зберігався в Польщі, попри всі негаразди і Другу світову війну. І цей томос ніколи не визнавався Московським патріархатом, попри те, що там змінилися місцеблюстителя, потім нові патріархи були обрані. Для них цей томос представляв собою предмет для величезного роздратування і категоричного невизнання, що такий документ взагалі має місце бути. Якщо говорити про загальну церковну ситуацію в Польщі, то боротьба за українізацію там православного життя і православної церкви набула досить гострих політичних форм. До речі, там тоді почав свою політичну кар'єру як депутат від Волинської гміни Степан Іванович Скрипник, який після смерті свого дядька, в якого він був ад'ютантом у Симона Петлюри, переїхав до Польщі, там зайнявся політичною діяльністю. То от він теж брав дуже активну участь в українізації тогочасних церковних процесів. Але вийшло так, що якщо, будучи єпископом Кременецьким, а потім митрополитом Варшавським, Волинським і всієї Польщі Діонісій Валединський, до речі, етнічний росіянин, але який вивчив українську мову. До речі, він почав читати проповіді навіть українською мовою і з Огієнком листувався українською. То спочатку він підтримував цей український рух в церкві, але потім ситуація дійшла до конфліктів, і він від цього відмовився. Принаймні в Луцьку був церковний з'їзд в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, який продемонстрував, що митрополит Діонісій радше буде підтримувати російські сили в православній церкві в Польщі, аніж буде солідаризуватися з українцями або з білорусами. І боротьба за українізацію православної церкви в Другій Речі Посполитій вилилися теж в досить великі проблеми, хіба що трохи відмінні від тих, які відбулися на Дніпрянській Україні і створення Української автокефальної православної церкви.
Але е, основні вимоги тих, хто хотів українізації церковного життя в Другій Речі Посполитій, просили дозволити українською мовою богослужіння або хоча б, хоча б частково вживати українську мову під час богослужіння. І вони просили висвятити хоча б одного, а краще двох єпископів українців. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ця проблема так і не була вирішена, жодного українця не було висвячено, незважаючи про, про ухвали, резолюції різноманітних церковних єпархіальних з'їздів, навіть маніфестації в Почаєві під час церковного свята на День Іова Почаївського. Скажімо так, російський церковний уряд і управління ні в якому разі не погоджувалися йти на поступки, щоб висвятити єпископів українців. Це стало також ідеєю фікс, так само, як і у А П Ц на території радянської України. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ситуація з православними українцями і білорусами сильно погіршилася. Ну, не зовсім навіть від залежних від них зусиль, бо в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році помер Йозеф Пілсудський, за якого більш-менш церковно-державні стосунки набули певних юридичних форм. Після того, як православні, точніше так, справи православної церкви в польському уряді перейшли до Міністерства внутрішніх справ, по-перше, а по-друге, перед початком Другої світової війни поляки почали звільняти оці крайні території від Німеччини, від Радянського Союзу, почали виселяти звідти цілі села. А це завжди трагедія. І церковне питання там перетворилося просто на брутальне порушення всього, і прав людини, і знищення людей. І при переселенні там творилося дуже багато всяких беззаконь, тому що поляки вбачали в них майбутніх колаборантів в разі початку війни, і переселення перетворилося на, просто на місцеві трагедії. Про це є певні документи, і це також стало трагічною сторінкою стосунків не тільки українців і поляків, але і православних і католиків. І це при тому, що коли почали палити церкви, особливо на Холмщині в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках, тому що тоді тільки на території Польщі православні збиралися відзначати дев'ятсот п'ятдесятиліття хрещення України Руси, бо на території радянської України ніхто б їм цього навіть не дозволив говорити. Але саме на цей момент припадають е, дії польського уряду по цьому переселенню, коли церкви православні почали просто підпалювати. Е, і це призвело до великої кількості жертв. Навіть митрополит Української греко-католицької церкви Андрій Шептицький змушений був звернутися з гнівним посланням до польського уряду, щоб припинилася ця вакханалія знищення храмів і всіх цих трагічних подій, які призвели до чергового загострення українсько-польських стосунків у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Більше того, частину свідомих українців взагалі було посаджено до польських концентраційних таборів, зокрема в Березу Картузький. Це от концентраційний табір, звідки їх уже звільнили тільки німці. І таким чином до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року невеликий проміжок часу існування Другої Речі Посполитої знаменував собою наступне, що православне життя на цій території відродилося. Більше того, завдяки уряду і спільним діям церковного керівництва, зокрема митрополита Юрія і митрополита Діонісія, було здобуто документ, зокрема синодально-канонічний патріарший Томос від тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, яким підтверджувалася автокефалія Православної церкви в Польщі і, е, скасовувався акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Але ситуація по українізації церковного життя і подальші стосунки з проросійським єпископатом в Польщі призвели до протистояння між православними українцями і їх вимогами, відповідно, в цьому напряму, і керівництвом Православної церкви в Польщі.